Друзі, вітаємо! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі маємо Porsche Boxster S. Все у нас тут таке максимально прикольне, але є штатна мультимедійна система, в котрій, на жаль, немає функціоналу корисного. І будемо робити тут Apple CarPlay і камеру заднього огляду. Погнали! Друзі, трекове авто, справжній Porsche має мати часики, але це не часики, друзі, це хронопак для тих, хто шарить. Це додаткова опція, котра коштує від тисячі шестисот євро, щоб її дооснастити. А ви кажете, Apple CarPlay дорогий. Мультимедіа у нас тут, котра називається P C M три один. Класна мультимедіа, має е, Bluetooth з'єднання, що дуже добре, якусь штатну навігацію, але вона не завжди працює. Е, радіо і все. <laughs> На жаль, немає корисного функціоналу на цьому екранчику, але за допомогою нашого рішення ми дооснастимо цей автомобіль Apple CarPlay і також задньою камерою. А на окремих видах мультимедійних систем, зокрема на P C M три один в Porsche, а також це в Infiniti в деяких, в деяких Таурегах. Для того, щоб інтегрувати Apple CarPlay, треба вставити по шлейфам от таку от плату. Що ми зараз робимо, що і покажемо, як це відбувається. Це робиться, друзі, не на всіх автомобілях. В більшості випадків все підключається plug and play, роз'єм-роз'єм, але саме, повторюся, Porsche, Infiniti, ще старі Тауреги, на деяких треба вставляти плату, що потребує доволі багато досвіду роботи, тому сам людина, мабуть, це не зробить.
Ваня, скажи мені, будь ласка, ти нервуєш, коли ти робиш такі процеси?
Перший раз.
Правильно. Але треба бути дуже обережним і дуже лагідним. Як з тьолочкою ти сказав, правильно? Правильно. Це все ж таки Порше, правильно?
Все ж таки маленький роз'ємчики маленький.
Так.
Чуть-чуть сломав.
Зараз хейтери будуть почнуть казати: ой, китайська фігня, вставляєте, ламаєте голову, що ж ви робите?
Сломав.
Ну, але, на жаль, друзі, P C M три один, нічого з нею не зробиш, окрім е, отакого рішення.
Можна я буду мотати другий слой.
Друзі, найдорожче в цьому процесі, ви питаєте, чого так дорого? Того, що ізолента найдорожча составляюча в установці CarPlay. Це ізолента. Дуже багато грошей коштує. Ізолента з нанотехнології, зроблена в Силіконовій долині. Е, Замовляємо окремо е, Боїнгами, возять через Польщу. Е, Дуже дорога ізолента. Коротше, друзяки, тянемо камеру. Найулюбленіша наша справа — це тягнути камеру в купешках. А якщо це кабріолет, то це прям взагалі супер, дуже це любимо. Е, отак от буде проводок у нас іти сюди, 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 і потім до е, головного пристрою, під'єднується до нашого блоку. Е, повторюся, дуже класна робота, дуже любимо це робити, робимо кожен день, тому звертайтесь, друзі. Рекомендаціон, особливо для сервісів, для партнерів наших, хто бере у нас блоки і хто не бере у нас блоки, для всіх. Перед тим, як щось встановлювати повністю в автомобіль, обов'язково треба все перевірити на накинутому обладнанні, тобто на поверху. Е, Ніколи не робіть такі помилки, котрі роблять дуже багато людей. Протягнули камеру, все зробили, все вмонтували, все поставили, а потім давай перевіряти, а там щось не працює. Знову треба все розбирати і робити все заново. Першим ділом, друзі, все зробили, накинули, перевірили всі основні функції, камера, звук, е, кнопки, сенсор. Ну, це все маєте знати, якщо ви встановлюєте CarPlay. І тільки потім можна це все вже встановлювати в автомобіль до кінця, але обов'язково тільки після перевірки. Що ми, в принципі, робимо? Друзі, наш CarPlay Ukraine, наші блоки мають отакий от логотипчик при загрузці. Ваня зараз перевіряє не те, що треба, бо Коля питає, а як зробити CarPlay чорним? От так от. У нас в налаштуваннях, параметрах, це ми ще після розкажемо, можна вибирати темки CarPlay, але їх тут небагато, але трохи є. Мені отака подобається. Оп, задати, най буде така. Що перевіряємо? Перевіряємо звук, перевіряємо Bluetooth, перевіряємо камеру, котра у нас ще не проведена, але все перевіряємо.
Саме зараз ми конектимося. Дивіться, щоб був звук, зараз використовується штатне Bluetooth з'єднання. Тобто треба під'єднатися, телефон під'єднати до CarPlay і під'єднати до P C M в даному випадку, тобто до штатного Bluetooth з'єднання. Тоді звук весь буде транслюватися без потерь по штатному Bluetooth з'єднанню. І ля-ля, зараз ми одні лінії приберемо. А ну, на кермо поворотні лінії працюють теж? Працюють. Отак от все, бо бачить по каншині е, улітку, бачить, що вона, куди вона повертає. Е, і отак от це виглядає. Отже, друзі, про інтеграцію нашого обладнання в автомобіль і в двох словах про Apple CarPlay, що це таке і на що воно треба. Інтеграція. У нас сенсорний екран, ми бачимо, що CarPlay у нас також працює по сенсору. Також у нас є отут от джойстик, котрий також можна керувати їм Apple CarPlay. Якби у нас були кнопки на кермі, у нас би також керувалися кнопками на кермі. Але в даному випадку кнопок на кермі у нас немає, тому інтеграція максимальна. Обладнання під'єднується по каншині, таким чином бачить всі необхідні процеси. Тобто ми переходимо в реверс, нам загружається наша задня камера, котру, до речі, ми оснастили. У нас є, бачите, поворотні лінії, у нас співпрацює все так, як треба. Переходимо в паркінг, блок бачить, що ми перейшли в паркінг по кану, і переходить нам в Apple CarPlay. CarPlay – це зручний додаток для використання окремих додатків з телефону на екрані автомобіля. Друзі, в першу чергу, як завжди, навігація. Google карта, Waze, Sygic, TomTom, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay, немає сенсу вішати сюди кудись телефон. Давайте ми зараз протестимо Google карту. Ось наша Google карта, ми можемо прокладати маршрут куди нам завгодно. Бойчука сорок три. Нам прокладає маршрут. Друзі, це наша адреса в Києві. Звертайтесь, є навігаційні підсказки, є все максимально те, що треба. Зручно, тому що, повторюся, телефон сюди більше вішати ніколи не потрібно. Штатна мультимедійна система у нас залишається в оригіналі. Будь-який момент, коли вам треба невеликий функціонал, але він зберігається. Перехід між інтерфейсом штатного меню, інтерфейсом, де є Apple CarPlay або AndroidAuto, з затисканням кнопочки Info. Далі, друзі, в функціоналі Apple CarPlay ще є музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify. Ми використовуємо Apple Music. Увесь звук передається по штатному Bluetooth з'єднанню. Тобто е, треба телефон під'єднати до штатної P C M, до штатного Porsche і насолоджуватися якістю звуку.
Моркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Хух, звук прекрасний, Bose в цьому автомобілі звучить прекрасно, тому що транслюється звук по штатному Bluetooth з'єднанню. Також в CarPlay є функція телефонних дзвінків в режимі hands-free з вашими улюбленими, недавніми контактами. Ви можете Siri попросити когось набрати, тобто в інтерфейсі вашого телефону. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні, тому тут тільки відображення з інформації, котра міститься в вашому телефоні. Тобто, якщо ви поїдете в автомобіль без телефона, то, на жаль, Apple CarPlay у вас теж не буде. Також в Apple CarPlay є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, через котрі можна робити телефонні дзвінки, але не дуже зручно листуватися, тому що по політиці безпеки Apple Siri буде начитувати вам повідомлення, котре прийшло, і ви можете відповісти тільки голосом. Тому не дуже зручно користуватися месенджером. З'єднання з CarPlay у нас, звісно, бездротове. AndroidAuto також може працювати по бездротовому з'єднанню, тобто жодних шнурків, жодних проводів, телефон можна з кармана навіть і не діставати. Друзі, окрім Apple CarPlay, в нашому блоці також є AndroidAuto, аналогічний функціонал тільки для Android-телефонів, і є можливість під'єднати задню і передню камеру, що ми і зробили в цьому автомобілі. Нема уловна з задньою камерою, бачимо ми проекцію поворотних ліній. Також ще можливо дооснастити передньою камерою, цього ми в цьому автомобілі не робили, але вийдя в драйв, буде включатися не інтерфейс CarPlay, а інтерфейс передньої камери. Це також можливо зробити. Друзі, резюмуючи, що ми отримуємо? Ми отримуємо додатковий корисний функціонал на оригінальній мультимедійній системі. Все залишається аутентичним, все залишається в заводі, нічого не зміниться, бо гріх на таких автомобілях що щось колхозити, щось змінювати на неоригінальну систему. Все залишається в оригіналі. Ми компанія CarPlay Ukraine, заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знаєте більше про нас інформації. Ми є в усіх соціальних мережах. На YouTube дивіться наше відео, лайкайте, коментуйте, задавайте питання. На сайті є можливість залишити вашу заявку. Робіть це. Гарантія, післямонтажний сервіс, технічні консультації, співпраці з сервісами по всій Україні. Наша локація, ми знаходимося в Києві, але у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі і інших містах України. Тому, друзі, якщо вам треба рішення по Apple CarPlay в вашу мультимедійну систему, звертайтесь.